П'ятого листопада до Донецького національного університету з робочим візитом завітали пан Йон Елведал Фредріксен, посол Королівства Норвегії в Україні і Республіці Білорусь, та Володимир Сергійович Рубцов, президент Ем Бе Еф Міжнародний фонд соціальної адаптації, керівник проекту «Норвегія-Україна». Роман Федорович Гринюк, ректор ДонНУ, презентував пану послу наш університет, основні напрями діяльності та перспективи розвитку. Особливу увагу гостей привернула історія переміщення ДонНУ до Вінниці та відновлення його діяльності на новому місці. Детально були обговорені питання налагодження співпраці з норвезьким ве ен зе, зокрема з університетом Нурланду, залучення державних та приватних інвестицій та грантів для розбудови у місті Вінниця сучасного академмістечка, реалізація спільних наукових дослідних, культурних та освітніх проєктів. Також гості оглянули нові навчальні аудиторії, лабораторії та комп'ютерні класи, які були облаштовані в рамках проєкту «Європейський розвиток ДонНУ» в місті Вінниця, підтриманий Міжнародним фондом відродження та іншими донорами. Під час зустрічі із деканами факультетів та науковцями ДонНУ були презентовані інноваційні проекти біологічного, хімічного, фізико-технічного та економічного факультетів, презентований науково-технологічний парк університету ДонНУ Поділля. Лариса Володимирівна Шаульська, декан економічного факультету, презентувала результати перепідготовки військовослужбовців та членів їх сімей. Кульмінацією візиту стала зустріч із випускниками навчальних курсів, які проводились на базі економічного факультету ДонНУ спільно з Ем Бе Еф «Євроазія» в рамках проекту «Перепідготовка та соціальна адаптація військовослужбовців та членів їх сімей в Україні», який підтримано урядом Королівства Норвегії.
Я знаю, что э, фонд э, социальной адаптации, который является нашим партнером, выбирает только самые лучшие э, вузы э, как свои партнеры. Э, и то, что я сегодня слышал тоже с, от руководителя проекта вот, э, экономического факультета, э, и то, что э, я сегодня видел э, в этом классе, э, конечно, убеждает меня о том, что э, Донецкий университет является одним из самых э, надежных партнеров этого проекта. И э, я убежден, что мы можем э, продолжать э, в этом русле.
Катерина Бондаренко, Олена Пермякова, прес-центр ДонНУ.